Всім привіт, ви на каналі Влад. Сьогодні ми будемо залазити у цю заброшку. Так що першим ділом давайте по-скорому, тому що в мене вже починає сідати фонарик. Тут закрито. Отут вона підперта таким, то як палкою. Тут є дирка, вона просвічується. Ну ладно, підемо перше глянемо сюди. Що тут може бути? О, можемо сюди залізти, назбираєте 10 лайків. Ми сюди залазимо обов'язково просто. Так, сюди ми залазимо, напевно, потім, просто мені треба зараз скоренько подивитися, чи є тут щось ще, так. Є якась ще одна заброшка на цій території, чи її нема, бо то, мені здається, тут за дверями нічого толком не буде, типу сенсу навіть іти нема, але ми заліземо все одно. Ну все, давайте. Привіт всім ще раз. Коротше, от заліз, знайшов типу бомбосховище. Тут по сходах так от тут сокира, клейонка, пилосос. Бойлер є. То вішалки, крісло. Тут хіба тряпка одна. Бойлера, насоси різні. Що там більше нічого нема? Та ні, тут вже нічого нема. То ладно, давайте піднімаюся і зараз будемо відкривати там ті двері. Всім привіт, продовжуємо. Там, коротше, хтось почав ходити, і я втік звідтам. От дивіться, от ці двері, зараз ми їх відкриємо. От тут. Уа!